На Городоцькій кипить робота. Ще тиждень тому обіцяли відкрити перехрестя із Степана Бандери. Дорога уже готова, кажуть тут, але ще кілька днів має вистоятися. З іншими ділянками магістралі важче.
Від площі Кропивницького до фактично до вулиці Гоголя закінчуються роботи по мощенню бруківки і активно так само рухаються роботи по тротуарах. Я думаю, ще там, ну, тиждень, можливо, 10 днів і роботи будуть закінчені.
Цю ділянку мають закінчити до кінця листопада, однак трамвай униз по відремонтованій магістралі цього року ще не піде. Треба зробити нову транспортну розв'язку між Городоцькою та Шевченка, але це вже плани на 2012 рік.
Багато людей йдуть, дивляться, що ми не ставимо, як кажуть, колію, і виникає питання, чому це не робиться. Це не тому, що ми забули це зробити, це тому, що ми хочемо це зробити якомога краще, для того, щоб не було, як кажуть, проблем у водіїв і в громадського транспорту.
А от Личаківською трамвай мають впустити вже з 15 листопада. Встигнуть, запевняють підрядники.
По суті, нам лишилося ще залити всі шви бітумною емульсією і начіпляти розтяжки і поставити контактний провід для трамваю. І в самому кінці закінчується ще десь приблизно 100 метрів тротуару. Тобто ще чуть-чуть, ще лишилося трошки.
А от вулицями Київської, Мельника трамвай загуркотить з наступного місяця. Все йде за графіком, кажуть робітники.
Залишилось покласти рейки. Тут до кінця тижня на вулиці Мельника будуть стояти вже всі плити, будуть варитись рейка, починається класти тротуари, бордюри. Бруківка закінчується наступного тижня. Допомагають нам з Городоцької, підійдуть хлопці, допоможуть нам це зробити. На 1 грудня буде їхати вже трамвай.
До кінця листопада мають закінчити і проспект Свободи. Чи встигнуть у терміни, робітники говорити не хочуть, але побоювання вочевидь є, бо на цю вулицю стягують усі вільні руки з інших ремонтів.
Все ж таки йдемо не до весни, а зимою. І я думаю, що об'єм 4,5 тисячі квадратних метрів, який тут є, ми закінчимо, ну, 10-12 днів.
Підганяє робітників і міська влада.
Єдине зауваження, яке в мене є, це я би хотів, щоб підрядники збільшили темп. Тому що лишилося ще не так багато днів без снігу, з хорошою погодою. Тому вони молодці, що вже закінчують всі бетонні роботи. А певні етапи брукування вже не мають такого суттєвого відношення до погоди.
Ми бачимо, що графік затягується, але розуміємо, що для того, щоб було якісно, потрібно ще якийсь час потерпіти. Я думаю, що цього тижня у нас все-таки ми відкриємо Личаківську. Це найбільш зараз проблемна вулиця для руху.
Якщо ж найближчими днями випаде сніг, це утруднить роботу, але її не зупинить, запевняють на усіх чотирьох розритих вулицях. Але відкриття доріг погіршення погодних умов таки може затягнути у часі.